І Твайлайт сказала, що ми так добре навчаємо дружити, що будемо вести урок у школі. Ти молодець, Скут. Яка це честь? Я проведу вам екскурсії у школі, якщо ви ще трохи побудете тут. О, Тепер ми завжди будемо разом. Справді. Угу. Завдяки нашій новій роботі ми тепер будемо жити разом. Не можу повірити! Це ж круто! Вітаю, Скуталу! Ми ніколи не планували зникати так надовго, але весь час робили відкриття корисні для еквестрії, і ніхто інший не міг закінчити того, що ми почали. Але після останніх подій, повернення Сомбри, знищення дерева гармонії, ми вирішили, що сім'я повинна бути разом. Це найкращий день у моєму житті. Ми залишимося на вихідні, щоб ти спакувалась. Стоп, що? Ми переїжджаємо в шайроланку. У нас там робота. Але мої друзі у понівілі. Приїжджатимеш у гості, звідти поїзд ходить раз на місяць. Скуталу не поїде. Ми все життя були разом. Це великі зміни для всіх нас, але вони на краще. І з Часом ти зрозумієш. Я розумію тільки те, що шукачкам К'юті Марок настав кінець. Останнє засідання шукачок к'юті марок відкритим. Перше на порядку денному плаче. Ви не можете підвести поні без відзнак, бо мене нема. Ви маєте лишатися шукачками к'юті марок. Як? Нас лишилося два. Можливо, ви знайдете мені заміну. Ні, за що? Ти єдина. Ти усе ж тепер зміниться. І хто тепер їхатиме на самокаті попереду нас двох, чи влаштовуватиме вистави, чи табуруватиме, чи просто гулятиме з нами. Та мені ж ще гірше. Я повинна попрощатися з вами обома. Відгадайте, кому ці квитки у першому ряду на виступ Вандербалтіл. Я чекала зовсім іншої реакції. Дякую за квитки, Рейнбоу, та я не піду. Батьки змушують її переїхати дуже далеко від Понівіля. Що не можна! Місце скутало тут. Ми її, мабуть, ніколи вже не побачимо. Це без... Я не вірю, що ви так легко здаєтеся. Ви шукачки к'юті марок. Не боїтеся складних завдань. У нас гарно виходить вигадувати різне. Саме так. Коли ми працюємо разом, нас не зупинити. Не вірю, що ми не подумали про це раніше. Час складати список. Перше питання чому батьки з куталу їдуть у Шайроланку? Там у них нова робота. Ах! А якщо ми знайдемо їм роботу тут? Так, вони ж люблять небезпечних тварин, так? У нас тут повинні водитися такі, як от дерев'яні вовки. Тато усе про них знає. І про Василісків, і гоблінів. Вони досліджують лише дуже рідкісних тварин. Тоді ми повинні знайти їм таку тварину, про яку ще ніхто не чув. А як ми про неї почуємо? Ми її вигадаємо. Ходімо. Вам потрібні квитки чи. От що я хотіла вам показати сліди загадкового чудовиська башні з лісу Еверфрі. Хм, Таких я ще ніколи не бачила. За легендами, в нього п'ять лав і три крила. І до нього дуже небезпечно наближатися. Якби ж хтось міг довести його існування. Хм... Це просто ми підемо по сліду. Я почула якийсь звук звідти. Вон такий. Нас фотографують і ховаємося, так. Новий план. Тікай! <плес> Ви розгадали таємницю. Ми йдемо додому. Потрібно ще багато підготувати до продажу будинку завтра. О -о -о.